Що таке театральний фестиваль? О, це дуже цікаво і весело. Нещодавно ми вирушили на театральний фестиваль з нашим чудовим колективом молодіжного театру «Мурашник». Цей фестиваль проходив у Мукачево, їхали ми туди майже добу. Але ми не сумували, бо ми точно знаємо, чим зайнятися в потязі. Еліас, до речі, прикольна гра. По приїзду ми заселилися в наш готель на березі річки Латориця і пішли на головну площу, де розміщений Мукачівський театр, для відкриття фестивалю. Колективів було дуже багато. На наступний день ми показували нашу виставу «Безіменна зірка» режисерка Олеся Калітієвська. Я мала епізодичну роль бомжа, і ця роль для мене відчувається весело, спокійно і кайфово. А якщо ви прийдете до нас на наступні вистави, то зможете побачити мене в двох ролях – бомжа і головної героїні. Також ми в цей день встигли переглянути дві вистави інших колективів, які приїхали з різних куточків України. Наступний день почався рано з перегляду чудової дитячої вистави, і потім було нагородження учасників. Ми досить хвилювалися, і ці дні були насичені не тільки позитивом, але ми здобули перемогу та отримали гран-прі фестивалю. І це зробили ми разом, наші мурашки і чудові керівники. А якщо ви хочете потрапити на нашу виставу, то чекаємо вас вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня в театрі «Мурашник». Чекаємо вас!